Роботи 80 митців із Сумщини представили у друкованому виданні «Суми культурні». Це художники, музиканти, фотографи, коміксисти, ілюстратори і не тільки. Усі ці люди творили і продовжують творити навіть в умовах повномасштабного вторгнення. Мета такого проєкту – розказати про сумську культуру усій Україні. Як це буде відбуватися, ми сьогодні поговоримо із координаторкою проєкту, а заразом познайомимо вас із деякими митцями, чиї роботи представлені на сторінках видання. «Суми культурні» – таку назву має посібник, який не так давно презентувала ваша команда містянам. Власне, ти погоджуєшся із таким твердженням, що у Сумах достатньо культурного, творчого, мистецького, ось як на твою особисту думку?
Я думаю, що у нас більш ніж достатньо взагалі людей, які творять у сфері мистецтва. І насправді в цьому журналі ми показали якийсь невеликий відсоток, бо заявок було значно більше, ніж ми змогли надрукувати. І люди після завершення реєстрації зверталися ще.
В якому форматі тривала робота над посібником?
Взагалі, ми десь близько тижня приймали заявки, і близько 2 тижнів у митців було на те, щоб оформити розвороти або звернутися до нас за допомогою для оформлення. А потім вже тривала робота з версткою, коли ми додавали кожен готовий розворот в один журнал і налаштовували на те, щоб він відповідав вимогам друку. Ми почали працювати над журналом в кінці липня і отримали надрукований журнал вже в листопаді. Ми вирішили присвятити цей журнал Дмитру Буйволу. Він загинув якраз коли ми готували його до друку. І насправді ми написали в присвяті, що це нагадування для кожного з нас, яку ціну ми платимо. Дмитро був дуже важливим для нашого міста, і він був дуже талановитим митцем.
Чому вирішили закцентувати увагу винятково на культурному векторі?
Взагалі ми надихнулися луганським журналом «Плюс-мінус нескінченність». Вони подають роботи місцевих митців, розказують про їх діяльність. І нам сподобався формат. Ми думали, що б ми могли розказати в такому форматі. Вирішили зробити ось такий збір митців. Я не можу сказати, що знаю багато прикладів подібних журналів в Україні. Тобто це вже плюс-мінус нескінченність, про які я говорила до цього. Є ще кілька спеціалізованих дизайнерських журналів, але в такому форматі це не дуже поширене явище. Навіть я знаю, що плюс-мінус нескінченність забронювали журнал в свою особисту бібліотеку, бо їм сподобалась думка, що їх форматами надихнулись люди.
Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, що про вас повинні знати наші глядачі.
Моя офіційна освіта, так сказати, це практичний психолог. І я також працювала у школі, я була практичним психологом 2 роки, але далі приїхала з Харкова в Суми, відійшла від психології і почала займатися саме ручною роботою. Ось я цим вже займаюся третій рік. Я приїхала сюди і влаштувалась працювати у вітражну майстерню. Бо я вирішила, це ж я ж обожнюю творчість, чому б не спробувати, чому б не змінити щось у житті. Саме найскладніше – це час. Мені здається, що треба проробити кожну деталь, так дуже акуратно спаяти це все. Іноді і олово тебе не слухається, бо воно коли гаряче, воно таке дуже тікуче, як водичка, як крапелька. Коли паяю чи щось роблю, намагаюся для себе якісь свої помилки вибрати з роботи. І так навіть зараз мені буває складно щось спаяти, зробити так, щоб для мене здавалося, що все ідеально.
В журналі для вас особисто багато було відкриттів творчих.
Так, я якось, знаєте, коли ходиш по вулиці, дивишся на людей, ти не очікуєш, що ось хтось щось таке вміє робити. Там стільки талановитих людей, яких, я навіть не знала, що люди можуть щось таке робити, наприклад, якесь макраме чи розробка персонажів для ігор, і це все у Сумах робиться. І я думаю, класно бути частиною цього.
Ми спершу планували, що в журналі буде 40 митців представлено, тобто буде 40 розворотів, але заявок було більше 120, і ми розуміли, що не можемо друкувати всіх, тому ми збільшили розмір журналу. Ми збиралися з командою і намагалися вирішити, хто найкраще підійде під концепцію журналу. Раділа як дитина кожній заявці, бо ми хотіли розповісти творчим, точніше про творчих людей із Сум іншим людям і в інших містах, а насправді ми в команді не знали дуже багато. Тобто я дивилась на різні заявки, на те, що люди можуть зробити, і мене дивувало абсолютно все. Наприклад, до нас звернулась мама художниці, яка жила в Сумах, вона вже померла, але її картини знаходяться в відомих людей в колекціях, і взагалі в неї виставки було по всьому світу. Дівчина зібрала артбук про своє рідне містечко в Сумській області. І це прям ціла історія про те, як зараз там люди живуть і жили раніше. Потім є майстер гобеленів, який може присвятити своїй роботі кілька місяців.
Є художники дуже молоді, яким по 15-16 років, і вони об'єднались в велике ком'юніті і намалювали великий комікс про Суми, і ми розмістили його в журналі. Тобто кожна історія по-своєму особлива, і кожен митець по-своєму унікальний.
Я себе позиціоную як художник по гобелену. Працюю десь з 2006 року саме творчо. То мені сподобалася оця магія, це дійсно магія, коли в руках тримаєш ниточку, от, декілька там рухів, і у тебе вже є якийсь виріб.
У чому особливість цієї техніки?
Особливість техніки цієї в тому, що це у нас дуже складна і дуже тяжка техніка, кропітлива. І якщо ти не полюбляєш того всього діла, то навіть і не намагайся. Самий такий великий по розміру і за кількості часу виріб, який я зробив, це було 9 місяців, наче дитинка.
На одній із робіт був використаний наш гімн України. Так, розкажіть про неї.
О, да, це була така, скажімо так, для себе експериментальна робота. Я ніде не зустрічав, ніде не було такого, щоб саме випалювання використовувалось по живому гобелену. От, і цю ідею я десь виношував з 2014 року, з тих подій, які у нас були з 2014 року, але я не міг знайти потрібний матеріал і потрібну нитку. Я її зробив у 2021 році, цю роботу. От, тобто то я років 7 точно у мене була пошукова робота. Ішов собі дорогою, знайшов дуже цікаву тріщину на асфальті. Все. І так воно далі пішло, пішло, пішло. Тобто у мене багато ескізів саме на цю тему, бо це, ну, скажімо так, картинка, яку нам подарувала природа. Там тільки його взяти і по-своєму потім перепрацювати.
Я позиціоную себе як 2D-художниця ще коли була дуже маленькою, тобто у мене з'явився звичайний планшет, який не графічний, просто там, типу, для ігрушечок. Ось, і мені ніколи не подобалось малювати на папері, тож я почала малювати просто пальцем на ньому в якомусь графічному редакторі.
Розкажи, будь ласка, трошки детальніше про сьогоднішню специфіку своєї роботи, чим ти займаєшся?
Ну, зараз я малюю для мобільних ігор. Мені дають завдання намалювати якихось монстриків, якихось там локації, там що ще, і я це малюю.
Як ти з'явилася, власне, на сторінках творчого видання «Суми культурні» і які розвороти твої, над якими ти працювала, ми можемо в ньому побачити?
Ну, я Знаходжуся у спільноті «Суми майбутнього». Це така невеличка спільнота Сум, яка займається багато чим. Наш організатор сказав, що ось є така тема, класна, треба приймати участь. Ми з художниками, зі спільнотою художників домовилися, що буде класно не тільки зробити розвороти, а й зробити невеличкий комікс про місто Суми, щоб додати його до журналу. Також там є мій розворотик про криптоарт, в якому я малювала до того, як стала 2D-художницею для ігор.
А розкажи, будь ласка, трошки детальніше про взагалі цей напрям, такий криптоарт. Можливо, там не всі наші глядачі знають, що це таке.
Ну, криптоарт – це оця вся тема з NFT, може хтось чув чи ні. Коротше кажучи, це така дуже сучасна версія арту, де арт стає невзаємозамінним, тобто до картиночки прив'язують криптокоін. Якщо казати проще, це просто код якийсь складний. Вони стають одним цілим, і ця картинка стає невзаємозамінною. Тобто із тисячі мільярдів копій цієї картинки ти завжди знайдеш ту, яка є оригіналом, тому що до неї прив'язаний невзаємозамінний код. Ними обмінюються, їх продають, їх купують, їх там чекають, поки ціна виросте, знову продають, знову купують. І ось ця вся тема отак працює.
Ми надрукували 1000 примірників, і наша головна ціль – це щоб люди в Сумах дізнавались про сумських митців, бо так само, як і ми, дуже багато сум'ян не знають про людей, які творять щось неймовірне. Тому ми вирішили, що найкраще буде, якщо ці журнали будуть знаходитися в громадських місцях, тобто ми не продаємо їх, цей журнал не для продажу. Ми хочемо, щоб кав'ярні, бібліотеки, різні місця, де є зони очікувань, могли поставити у себе примірник, і люди, які туди приходять, могли його почитати, дізнатися про якихось митців і так далі.
Які із таких масштабних, можливо, культурних осередків України наразі забронювали журнал вже у вас?
Журнал забронювали в Пінчук арт-центрі, в Львів медіахабі він буде там стояти, також в Малій галереї мистецького арсеналу, в бібліотеці Острозької академії, там в різних відділах буде також стояти по журналу. Є організації, які забронювали журнал і хочуть розмістити його за кордоном. Це буде бібліотека Лондонської школи економіки, Центр культури та документознавства українців в Угорщині, Це великий український музей-архів в Клівленді. Багато людей, які брали участь в журналі, вони зараз живуть за кордоном і виїхали через війну. Тому вони забронювали журнал і хочуть розміщувати його в тих містах, де вони живуть, для того, щоб показувати взагалі культуру свого рідного міста.
Чи є наразі задуми продовжувати втілювати такий проєкт у життя?
Ми зробили цей журнал завдяки проєктній підтримці чеського посольства і взагалі хотілося б продовжити, бо ми маємо на це запит, ми бачимо, що люди хочуть брати участь в чомусь подібному, але це залежить все від фінансів та від якоїсь підтримки фінансової.